Я вітаю усіх наших глядачів. Ми досить багато готували різноманітних таких кулінарних страв, закусок, ми готували м'ясо. Ну а сьогодні у вихідні я хочу запропонувати вам приготувати щось таке солоденьке. І пригадаємо такий давній-давній рецепт, це буде у нас мигдалеве печиво. І для цього печива, для того, щоб його приготувати, нам треба взяти наступні продукти, а саме: будемо використовувати 6 білків. Білки треба старанно відділити від жовтків, інакше вони будуть дуже погано збиватися. Білки бажано охолодити, тобто у мене вже білки одразу розділені і охолоджені. Крім білків, будемо використовувати одну склянку мигдалю. Мигдаль ми будемо чистити, ну про це пізніше, якщо він не чищений, ну в даному випадку мигдаль не чищений. Крім мигдалю і білків, будемо використовувати ще 1,5 склянки цукрової пудри. Ну а також десь 1,2 столових ложки борошна, тобто фактично нам треба взяти трішки менше, ніж 2 столових ложки борошна. Оце основа, тобто це ті продукти, які нам необхідні для того, щоб приготувати власне саме печиво. Ну а трошки пізніше про ті продукти, які ми будемо використовувати для приготування крему. До речі, крем ми будемо готувати на жовтках, тому якщо ми відділяємо 6 білків, то відповідно 6 жовтків, які ми будемо відділяти, ми їх відставимо в сторону і саме з них будемо готувати крем для цього печива. Отже, з чого ми почнемо? З того, що будемо все ж таки чистити мигдаль від кірочки. Для того, щоб почистити мигдаль від оцієї грубої коричневої кірочки, нам треба взяти якусь миску, взяти кип'яток, закип'ятити воду. Мигдаль пересипаємо у миску, заливаємо кип'ятком і даємо кілька хвилин йому полежати у цьому кип'ятку. За цей час, поки мигдаль буде, скажімо так, запарюватися, оця кірочка відм'якне, і буквально через кілька хвилин, після того, як він запариться, ця кірочка буде дуже легко зніматися, власне, пальцями. Отже, даємо постояти 1-2 хвилини і після цього приступаємо до чищення мигдалю. Після цього ми, придавлюючи пальцями, просто звільняємо ядро мигдалю від оцієї коричневої скоринки. І для того, щоб мигдаль мав у нас гарний смак, ми після цього, як ми от його почистимо від кірочки, ми повинні його підсушити. Тому вже можемо включити духовку, розігріти її до температури десь градусів 100, 110, тобто невисока температура повинна бути. І саме при такій температурі ми будемо цей мигдаль підсушувати. Тобто ми просто його підсушимо і злегка-злегка підсмажимо. Мигдаль після підсушування не повинен стати коричневий, він повинен тільки злегка-злегка підрум'яніти.
Ну і тепер, коли ми вже почистили цей мигдаль, ми його, як я казав, повинні підсушити. Підсушувати будемо у духовці при низькій температурі і бажано без зміни кольору, щоб мигдаль не став у нас коричневий ні в якому випадку. Коли мигдаль підсох, ми повинні обов'язково його охолодити, щоб він став такий тверденький. І після цього мигдаль треба подрібнити. Найкраще для цього буде підходити звичайний блендер. Чому? Тому що мигдаль ми повинні перетворити на дрібнесеньку крупку. Якщо ми будемо його качалкою дрібнити, він буде замаслюватися. І оце печиво у нас не вдасться. Тому ми повинні подрібнити його якомога швиденько, тобто процес повинен бути короткочасний, а в результаті повинна утворитися у нас мигдалева крупка. Можна зробити іншим шляхом, можна цей мигдаль подрібнити за допомогою ножа. Ну, якщо є під руками блендер, то це буде найкращий варіант. Тепер подрібнений мигдаль ми перекладаємо до миски міксера або звичайну миску, в якій ми будемо збивати все це міксером. Сюди ж ми перекладаємо оці 1,5 склянки цукрової пудри, додаємо. І також ми будемо сюди ще додавати одразу ж підготовлені білки. Білки можна охолодити для того, щоб вони краще збивалися. І протягом хвилин 5-7 на середніх обертах міксера, взагалі-то почнемо ми з досить низьких обертів, щоб у нас ця пудра вся не летіла у повітря. Почнемо з низьких обертів, а потім зробимо середні оберти міксера і вже потім почнемо збивати протягом 5-7 хвилин. Після цього, коли ми вже позбивали той необхідний час, у нас утворилася однорідна маса. Тепер ми на самих мінімальних обертах включаємо міксер або ж беремо ложку і обережно ложкою домішуємо оцю кількість борошна, яка нам необхідна. Ну, найпростіше це буде все ж таки зробити міксером, але тільки при найнижчих обертах міксера це робимо. Щойно борошно буде змішане з сумішу, ми повинні обов'язково тут же припинити збивання, тому що ми не повинні збивати з борошном. З борошном ми повинні цю масу тільки замісити. І вже після цього ми можемо приступати до формування печива. Тобто ми вже повинні розігріти духовку і повинні підготувати дечко, на якому будемо все це випікати. Як ви бачите, дечко вже готове. Можна використовувати для формування цих виробів Кондитерський мішок, можна використовувати корнетик, можна також скористатися двома ложками. Ну і для того, щоб печиво у нас не приклеїлося в процесі випікання до дечка, ми можемо дечко або ж змастити маслом і посипати борошном, або ж застелити пергаментним папером. Я думаю, що все ж таки папір нам буде більш зручний, тобто нам не треба буде нічого мити. Прямо на папір будемо формувати це печиво за допомогою, як я вже казав, двох ложок. Однією ложкою ми будемо набирати цю суміш і переливати на оцей пергаментний папір. Як ви бачите, суміш, як за густотою, вона нагадує тісто для оладок. Тобто ця суміш розтікається, і таким чином ми можемо сформувати кругле печиво. Це печиво будемо випікати при температурі досить невисокій, градусів 150-160 у духовці, протягом десь 30 хвилин. Тобто у нас випічка буде нагадувати щось на зразок такого підсушування, випікання і одночасного підсушування цього печива. Поки випікається печиво, ми можемо приготувати для цього печива крем. Крем я пропоную дуже смачний крем, це називається глясе. Для приготування крема ми будемо використовувати 4 жовтки, які залишилися у нас після розділювання білків і жовтків. І до цих 4 жовтків ми додамо 4 столових ложки цукру. Тепер ми будемо старанно все це розтирати. І ми вже повинні підготувати водяну баню, тобто взяти каструлю, закип'ятити в ній воду і переставити туди оці жовтки, розтерті з цукром. Коли ми на водяну баню переставимо цю мисочку із жовтками і цукром, ми повинні увесь час, підігріваючи, повинні розтирати оцей крем і дати можливість цукру розчинитися, крему стати однорідним і злегка-злегка загуснути. Коли ми дістали випечене печиво, даємо йому злегка охолонути і потім починаємо відділяти його від пергаменту. Печиво зазвичай відділяється досить легко. А якщо є якісь проблеми з відділянням його від пергамента, то ми можемо просто взяти цей пергамент разом з печивом, перевернути, змочити нижню частину, тобто змочити сам пергамент, і через кілька хвилин печиво буде досить легко зніматися. Ну, у нас проблем з цим немає. Печиво знялося, ви бачите, воно таке потріскане, має таку глянцеву красиву поверхню. Це абсолютно нормальна ситуація, тобто печиво повинно мати обов'язково такі тріщини на поверхні. І тепер ми будемо з'єднувати по дві Оцих печенинки кремом. Як ви пам'ятаєте, ми вже поставили основу таку жовтково-цукрову на водяну баню, прогріваємо її до температури 45-50 градусів, і після цього ми повинні її обов'язково охолодити. Ну і для того, щоб повністю вже приготувати крем, ми беремо 200 грам масла, вершкового масла кімнатної температури. Перекладаємо в миску і починаємо збивати міксером. У цей час у нас охолоджується до кімнатної температури ось ця заварена маса із цукру та жовтків. Вона повинна бути як мінімум кімнатної температури, ну а взагалі, чим вона буде холодніша, тим буде краще. Найголовніше, щоб вона не була температурою там 36-40 градусів. Вона повинна бути обов'язково охолоджена. Отже, ми збиваємо масло міксером спершу на низьких обертах, потім починаємо збивати на високих обертах до утворення білого кольору, і масло повинно у нас бути таке пухке, повітряне, піноподібне. Коли масло збилося, воно побілішало. Тепер ми повинні по одній ложці додавати оцей підготовлений крем. Тобто ми спершу додаємо ложку крема, старанно збиваємо. Коли цей крем гарно зіб'ється і перетвориться на однорідну масу, тоді ми додаємо наступну порцію. Тобто ми повинні в 5-6 заходів додати весь оцей заварений крем. Тоді у нас кремчик в результаті оцей масляний глясе буде дуже смачний і дуже такий насичений на вкус, дуже пухкий, скажімо ще й так. І при цьому він не буде приторний. Готовий крем, він повинен бути ось абсолютно такий однорідний, без таких слідів розслоювання, скажімо так, і він дуже гарно тримає форму. Поки він кімнатної температури, ми можемо його використовувати для склеювання цього такого смачного мигдалевого печива. І для цього нам необхідно таку порцію крему нанести на денце печива невеличку і накрити другим печивом. І от у нас будуть такі своєрідні бутерброди. Бутерброди будуть горіхові, а всередині буде оцей смачний масляний крем глясе. І у такий спосіб ми формуємо вироби. Єдине, що після того, як ми їх склеїмо попарно, після цього ми зможемо їх оздобити ще і глазур'ю. Глазурь, я думаю, що буде смачно використати саме шоколадну. Ну а для того, щоб ця глазурь була ще і м'якенька на смак, коли ми будемо її розкушувати або кусати це печиво, то ми можемо зробити ще один такий маленький технологічний момент. Тобто ми можемо цю глазурь розвести олією, і тоді вона буде мати дуже ніжний-ніжний смак.
Для того, щоб зробити ніжну шоколадну глазурь на поверхні цих наших виробів, або, як я вже казав, бутербродів, ми будемо брати десь з пів склянки глазурі. Ну, от я використовую таку глазурь у вигляді таких монеток або чіпсів. Цю шоколадну глазурь я пересипаю у миску і ставлю на водяну баню. Вона буде топитися. Сама вона по собі така тверденька, тобто вона досить така цупка. І от я хочу досягти якраз того результату, щоб вона була м'якенька, щоб на поверхні оцих виробів вона так легко кусалася. Для цього ми будемо використовувати кукурудзяну олію. Ця кукурудзяна олія, додавати ми будемо її близько однієї столової ложки на оцю порцію, на півсклянки цих шоколадних чіпсів, монеток. І якраз оця олія гарно поєднається з шоколадом і зробить його набагато більш м'яким. Саме кукурудзяна олія. Коли глазурь розігріта, вона так гарно тече, вона повинна бути однорідна. Для того, щоб вона була однорідна, ви повинні її старанно розмішувати, щоб не було ніяких грудочок. І вже після цього в теплу глазурь ми додамо трішки кукурудзяної олії. Ця олія якраз і дасть можливість цій глазурі після застигання не бути такою густою, а бути ніжною і м'якенькою. Якщо ми старанно розмішаємо шоколад із олією, олія повністю з'єднається з цим шоколадом. І знову ж таки глазурь, як ви бачите, у нас абсолютно однорідна. Тепер ми за допомогою того ж самого корнетика або за допомогою ложки ще оцю теплу глазурь можемо наносити на поверхню печива. Ну і після того, як глазурь вже остигла, ми можемо вироби перекладати на тарілку та подавати до столу. Ну, варто сказати, що якщо ви бачите, що поверхня глазурі не блищить, а вона стала більш така матова, це якраз говорить про те, що вона вже і застигла. А тепер беремо якусь тарілку і на цю тарілку перекладаємо вироби, які вже охололи і застигла глазурь. І можемо подавати вже до столу нашим рідним та близьким. На сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До наступних вихідних. До побачення.